Друзі, є хвилинка часу, я хочу звернутися до книги Откровення, що говорить Христос Іоанну, своєму ученику. І сказав до мене: не запечатуй слів пророцтва цієї книги, бо час близький. Неправедний нехай ще чинить неправду, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай чинить правду ще, і святий нехай ще освячується. Бо незабаром прийду, і заплата моя зі мною, щоб віддати кожному згідно вчинків його. Я є Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Сьогодні ще Христос на престолі милості. Сьогодні Христос ще чекає, що ми схилимося і признаємо свої гріхи перед Ним, покаємось. Але завтра Він може бути на престолі суда. Тому поспіши, друже, я помолюсь за тебе. Дорогий Отче Небесний, благослови, хто сьогодні чує ці слова Твої, Ісус, і відкриває серце, Ти готовий спасти. Помилуй ще багатьох і спаси, і прослався в їхньому житті. Амінь.